Вітаю, друзі! Сьогодні 1 вересня 2024 року. Півроку тому ми заселили в нашу водойму хлорелу. Заселили її з метою очищення води від зелених водорослів. Зараз уже сьогодні перший день осені, відповідно, це час, коли найнижчий рівень води в нашій копанці спостерігається. Вона впала приблизно десь на пів метра.
В стовпчику можна бачити, наскільки на протязі року зменшується вода. Якщо подивитись поближче, то в верхній частині ми бачимо деревину, яка просто темного кольору, а далі все, що білого кольору, це от настільки піднімається і зменшується рівень води за сезон від травня до кінця серпня, до осені. Потім після зими рівень піднімається і на початку травня він стає знову от по цей рівень.
Саме в цей час, коли вода найнижча, коли спека стоїть постійно влітку, спостерігаються проблеми із цвітінням води. І, власне, після заселення хлорели в цьому році ми бачимо, що вода є зеленого кольору, що, в принципі, і має статися після внесення хлорели, але на поверхні води не плавають ніякі зацвівші такі, в тому році було як піна, наче така просто скопичення цих надлишків життєдіяльності водорослів, цих бактерій зелених, ціанобактерій і так далі.
Можете бачити, якою стає вода після внесення хлорели. Вона зеленого кольору, от, але при цьому поверхня залишається чистою, без ознак бродіння такого і цвітіння.
В цьому році у нас був один випадок замору риби, ну, але загинули тільки товстолоби. Це сталося тому, що, бачите, зараз працює аерація. Там у нас збоку тут стоїть компресор, і злетів шланг з компресора, і півтори доби не працювала аерація. Цього було досить для того, щоб вода, ну, знову ж таки, утворився термоклин, зменшилась концентрація кисню в воді, і толстолоби дуже чутливі до цього, тому вони не загинули. Слід сказати, що я задоволений внесенням хлорели в нашу копанку.
Тому що коли хлорели не було, то всі ці результати цвітіння вони призводили до утворення такої піни на поверхні води, яка навіть сантиметр, 2 сантиметри над водою виступала. З цією піною абсолютно ніяк неможливо було боротись. І на ставку, от лише навколо місця, де працює аерація, було віконечко, де можна було бачити воду, а все інше було в тому році повністю покрито цією піною бактеріальною. В цьому році водичка зелена, але вона при цьому чиста. Видно, що немає в ній цього надлишку дуже великого бактеріального. Слід зазначити, що на початку року вода більш прозора, більш чиста після зими. А от під кінець, в серпні, вересні, вона вже стає такою більш мутною. Це проблема, це особливості природного ставка, природньої копанки без проточної води, без стоку, без зливу. У нас такі умови, що ми тут це не можемо забезпечити. Немає протоку, немає хвилі, тому природньо сама по собі водойма очищуватись не може. Тому в таких водоймах слід як мінімум запускати, заселяти хлорелу близько 3 разів на рік. Повинна обов'язково працювати аерація. Ну і в ідеалі ще має працювати скімер для того, щоб з поверхні води все-таки прибирати там гілочки, листочки, всяку пильцю з дерев, для того, щоб поверхня була максимально чиста. Такі маємо результати за 6 місяців хлорели. Я задоволений. Всього вам найкращого. До побачення, друзі.